Доброго дня! Ми розв'яжемо з вами з уроку 4 першої частини декілька завдань, які не ввійшли в перше відео. Починаємо з завдання 6.1. Розглянь графік залежності координати тіла від часу, у яких напрямках рухалося тіло в різні проміжки часу. Нам даються ці проміжки часу, ми маємо дати відповідь, як рухалося тіло. Далі побудувати графіки залежності проєкції швидкості та пройденого шляху від часу руху. І перше, що ми з собою зробимо, ми подивимося на графік. Бачимо, що у нас тут три ділянки є. Так? Давай напишемо, що це є перша ділянка, діляночка номер 2 і діляночка номер 3. Ось, і ми бачимо з тобою, що вони різні, ось, і вони у нас будуть характеризуватися різним проміжком часу. Отож, як бачимо, починається рух у нас з точки ось цієї. Координата її тут не написана. Ми маємо з тобою зрозуміти, що оскільки одна клітинка 10, то тут буде мінус 10, мінус 20 і мінус 30. Давай це самі собі напишемо. Мінус 30 – початкова координата. Потім від нуля почався відлік часу. Тіло поїхало, ось, і рухалося воно першу ділянку протягом 6 секунд. Від 0 до 6 у нас відбувалося зростання координати від мінус 30 до, бачимо, 30. Тобто рух відбувався в напрямку вісі х. Ділянка номер 2 від 6 до 8 секунди. Бачимо з тобою, з 6 по 8 секунду у нас як було 30 метрів координата, так і залишається. Коли у нас ось така діляночка є, це говорить про те, що тіло у нас взагалі не зрушило з місця, бо координата одна й та сама. Тобто тут тіло відпочивало, пило каву чи спілкувалося з кимось. І при цьому, зрозуміло, воно не рухалося. Від 8 до 16 секунди бачимо, від 8 у нас була 30 початкова координата, і потім тіло почало рухатися таким чином, що о 16 секунді у нас кінцева координата становить ось тут мінус 10, як ми бачимо з тобою. Таким чином робимо висновок, що рух відбувався проти вісі х. Тобто все тут начебто просто. Далі, тепер нам потрібно з тобою побудувати графіки залежності проєкції швидкості від часу, зараз ми побудуємо з тобою, та пройденого шляху L від часу. Ось ці графіки нам потрібно з тобою накреслити. Щоб накреслити графік Vx від t, нам потрібно швидкість на кожній ділянці визначити. Оскільки на другій ділянці у нас руху не відбувалося, ми одразу записуємо з тобою, що на другій ділянці v2 дорівнює 0. А от на перших двох нам потрібно визначити. Тобто нам будуть потрібні з тобою V1 та V3. На першій ділянці у нас з тобою за 6 секунд відбувається зміна відстані, як бачимо, тіло проїхало у нас від мінус 30 до 30. Тобто до 0 30 і тут іще 30, тобто відстань L1 у нас дорівнює протягом 6 секунд у нас становить 60 метрів.
Відповідно, час у нас 6 секунд. Так, за 6 секунд проїхав 60 метрів, давай напишемо 6 секунд. І таким чином V1 ми можемо з тобою зараз знайти. Ми пишемо формулу L1 ділимо на T1, і зрозуміло, що в цьому разі поділити можемо і отримати 10 метрів за секунду. Аналогічно робимо тепер з третьою діляночкою, бо другу ми вже визначили, там у нас буде 0. На третій ділянці від 30 рух був до мінус 10. Тобто до нуля рухалося 30, і тут іще 10. Таким чином L3 дорівнює у нас 30 ще раз, плюс 10, це буде 40 метрів. Сталося це за Т3, час Т3 від 8 до 16 секунди. Від 8 до 16. Скільки секунд? Зрозуміло, це буде 8 секунд. Таким чином ми підставляємо з тобою сюди, формула у нас буде L3 поділити на T3, і це буде становити 40 на 8, буде, зрозуміло, 5 метрів за секунду. Але ми визначили з тобою модуль швидкості на третій ділянці. Оскільки ми говоримо з тобою, що у нас рух відбувається проти вісі х, ми маємо ось тут написати з тобою, що V3х в проекції буде становити мінус 5 метрів за секунду. А перша швидкість у нас вздовж вісі х був рух, тому тут вона просто перепишеться V1 дорівнює 10 метрів за секунду. Ми отримали з тобою ось ці значення, які нам будуть зараз потрібні для побудови. Я пропоную тобі обрати масштаб по вісі Т, такий точно, як був на вихідному графіку. Тобто одна клітинка відповідає 2 секундам. І поставити основні точки, які у нас ось тут згадувалися. Тобто 0, 6, 8 і 16. Проставили. Тепер дивимося з тобою ось на ці наші значення. Ми бачимо, що V1 протягом від 0 до 6 секунд становить 10 метрів за секунду. Ми обираємо з тобою масштаб. Наприклад, обираємо, що дві клітинки – це буде 5. 10, зрозуміло, буде там, де 4 клітинки. І протягом 6 секунд, починаючи від 0, у нас відбувається з тобою ось така ситуація. Тобто у нас буде V1 зелененьким, я намалювала. Далі, V2 у нас має бути 0. Причому цей 0 ми бачимо у нас протягом від 6 до 8 секунди. Тобто 0 у нас буде ось тут. Ми просто наносимо з тобою по вісі Т. Має бути 0. Далі, а тепер V3, х має бути у нас мінус 5. Тобто це має бути, обираємо якийсь другий колір, я беру, мінус 5. Зрозуміло, що на графіку у мене буде мінус 5 ось тут, я ставлю мінус 5. Відбувається у нас мінус 5 швидкість з 8 по 16 секунду. Тобто на ось цій ділянці з 8 по 16 Отримаємо ось такий графік. Тобто, як бачиш, графік швидкості для трьох різних ділянок у нас виглядає розірваним. І це нормально. Треба це розуміти, просто що на першій ділянці була одна швидкість, на другій у нас була якась інша, на третій була ще якась інша. Інколи для зручності ти можеш побачити, що на графіку пунктирними лініями ось таким чином з'єднують графіки, хоча це не обов'язково. Тепер нам потрібно з тобою накреслити для шляху L від T. L у нас L1 становить 60 метрів, L3 у нас становить 40 метрів, а L2 у нас з тобою буде також дорівнювати нулеві, тому що тут у нас не відбувалося ніяких змін, пам'ятаєш, так? Зверни увагу на такий нюанс. Коли нам пропонують будувати декілька графіків на одну й ту саму задачу, то для вісі T обирай той самий, це такий лайфхак, обирай той самий масштаб. Тобто, як тут я брала масштаб так само, як на вихідному графіку, і тут ми так само обираємо той самий масштаб для вісі T. Тепер для вісі L у нас буде свій масштаб, зрозуміло. А тепер дивимося з тобою на наші записи. Тобто протягом від 0 до 6 секунд у нас L1 становить 60 метрів. Тіло проїхало 60 метрів. Починається рух завжди від 0. На спідометрі є таке, те, що рахує у нас кілометраж. Ось і там від 0 починається відрахунок. Проїхало тіло 60 метрів. Тобто ми з тобою ставимо за перші 6 секунд 60 метрів. Ось це буде перша ділянка. Так само, як на цьому графіку ми робили її зеленою, давай і тут її зробимо зеленою. Далі, наступні 2 секунди з 6 по 8 у нас з тобою не відбувалося руху. Тобто там у нас з тобою буде така от незмінна планочка, тобто це говорить про те, що тіло не рухалося, і на 60-му кілометрі так воно там і щось робило. Чи то міняло колесо, чи то каву пило, ну щось робило. Далі, а от наступні 8 секунд з 8 по 16 тіло проїхало у нас ще, увага, ще 40 метрів. Це не означає, що ми маємо зараз показати, де тут 40 і звідси спуститися вниз. Ні, це буде неправильно. Тіло проїхало ще 40 метрів. І це означає, ми маємо з тобою до 60 додати 40. І це буде у нас, так, тут 80, ось тут буде у нас 100. Ось, давай напишемо, що L, третя діляночка, у нас буде становити 60 додати 40, так, і ми ось тут з тобою рахуємо, що це має бути ось тут у нас з тобою крапка, ось. І таким чином ми отримали ось такий графік. І тепер ми можемо з тобою порівняти всі ділянки, які ми з тобою накреслили на трьох графіках. Бачимо, спеціальним чином я їх відповідно позначала, і я хочу, щоб ти звернув і звернула увагу на те, чим відрізняються у нас графіки для координати та відстані. Як бачиш, початок у нас був ось який, тобто зростала у нас відстань, ось, і тут так само. Потім тіло не рухалося, Швидкість була 0, і тут у нас тіло також було нерухоме. А потім, як бачимо, що проти вісі х почало тіло рухатися вниз, але ж воно при цьому рухалося, воно кілометраж також напрацьовувало. І на графіку х у нас координати, у нас рух вниз, тобто координата зменшується, а от відстань, шлях у нас буде зростати. Тобто тіло у нас проїде 60 плюс 40, пам'ятаєш? Оце останній. Ось. Таким чином ми це завдання також з тобою зробили. Наступне завдання 6.2. Розглянь графік залежності координати тіла від часу, запиши рівняння руху тіл, визнач час і місце зустрічі тіл. У нас одна й та сама координатна площина, є вісь часу і вісь іксів. Є перший графік, є другий графік. Отже, як ми будемо з тобою тут в цьому разі діяти? Нам потрібно з тобою, по-перше, проаналізувати ці два графіки, охарактеризувати, визначити початкові координати, швидкості і таке решта. Отже, давай все це зробимо поступово. Перш за все, я думаю, що дуже легко з графіка визначити саме початкові координати. Оскільки тут у нас координата вказана, ми це можемо зробити. Для другого у нас з тобою буде початкова координата мінус 280 метрів, для першого 400 метрів. Тепер, яким чином нам визначити з тобою швидкості? Навіщо взагалі нам потрібні швидкості? Давай пригадаємо, що рівняння руху, про яке нас просять, воно завжди у нас вигляд має який? Х дорівнює х0 плюс vxt. Як бачиш, х0 ми вже з тобою знайшли, записали. Залишається нам з'ясувати питання щодо швидкості. Тож, завдання полягає в тому, щоб визначити зараз швидкість для першого. Як ми це з тобою робили? Ми обирали будь-яку точку на графіку, ну, наприклад, ось на перетині клітинок, наприклад, ось ця клітинка, вона відповідає у нас з тобою ось цій кількості секунд. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ось тут. 16. Добре. За 16 секунд у нас тіло з тобою проїхало від 400 до, дивимося, 320. Тобто за 16 секунд, це щодо першого, так? Давай напишемо, що це для першого. У нас час становить 16 секунд, а от відстань, яку проїхало тіло S, так? Тобто переміщення, яке здійснив х мінус х0 перше, буде становити х у нас це 320 мінус 400. Давай напишемо 320 мінус 400. Звісно, це мінус 80 метрів, і тепер ми можемо з тобою, враховуючи, що у нас переміщення буде від'ємне, SX можна написати, так? Ось, то і швидкість в цьому разі буде SX поділити на час, тобто мінус 80 метрів, ділимо на 16 секунд, отримуємо мінус 5 метрів за секунду. Тобто це для першого. Аналогічно все робимо для другого. Отже, обираємо з тобою зараз, давай також візьмемо 16. Хай буде час 16 секунд, але при цьому дивися, ось цей перетин, бачиш? І він у нас належить позначці 40. Тобто SX у нас буде в цьому разі знову x мінус x нульове, так? Тут у нас кінцеве 40, відняти потрібно початкову, а початкова мінус 280. І буде у нас тут 320 метрів. Знаходимо Vx для другого тіла. Знову у нас буде формула та сама, SX на T, тільки SX в цьому разі беремо, так? Ну, можна написати, звісно, SX1, тут 1, тут 2, тут 2, ну, хай вже і так нам все видно, правда? 320 метрів ділимо на час на 16 секунд. В цьому разі у нас з тобою буде 20 метрів за секунду. Як бачимо, що у нас одна швидкість, перша швидкість від'ємна, а друга швидкість у нас додатня. І тепер зрозуміло, що записати рівняння руху ось у такому вигляді вже не складає проблеми. Отже, ми з тобою запишемо x1 дорівнює x0, ось воно 400, пишемо 400, далі має бути плюс vx, а vx у нас від'ємна, тож я ставлю одразу мінус 5 і дописую літеру t. Тепер тут x2, x0 мінус 280. Далі плюс vx, а вона у нас додатня. Отже, пишемо плюс 20t. І ми з тобою отримали рівняння руху. Ось вони, ось ці. Ідемо далі. Тепер нам треба визначити з тобою час і місце зустрічі. В принципі, можна робити це графічно, як ми з тобою вже розбирали це питання, але в даному разі продовжувати їх за межі графіку ми не будемо. Ми скористаємося з тобою ось цими двома рівняннями. Будемо використовувати з тобою алгебраїчний метод, тобто оці два рівняння нам зараз знадобляться. Щоб визначити x і t зустрічі, нам треба прирівняти, ось ця умова повинна виконуватися у нас з тобою. І в цьому разі ми пишемо, що 400 мінус 5t дорівнює мінус 280 плюс 20t. Як бачимо, час зустрічі у нас вийшов 27,2 секунди. Залишається нам тепер це значення підставити в одне з цих рівнянь. Наприклад, візьмемо перше. Отже, х1 дорівнює ось це 400 мінус 5 помножити на 27,2 мінус 264 метри. Тобто це є координата зустрічі для обох тіл. І, звісно, вона є спільною для них.
Задача 6.3. Літак, злетівши з наукової станції Арктичного архіпелагу, пролетів точно на захід 1116 кілометрів. Давай запишемо L1 1116 кілометрів на захід. А потім ще точно на північ таку саму відстань L2. Давай запишемо. Значить, спочатку він летів у нас з тобою на захід, чітко на захід, ось, так, на захід з якогось місця. Потім він пролетів таку точну відстань на північ, чітко на північ, ось так, ось так. І прибув точно на північний полюс. Тобто ось тут у нас північний полюс. Добре, оце у нас L1, це у нас L2. Ми одразу з тобою моделюємо цю задачу. Обчисли шлях літака за весь час руху. Шлях літака, ну, загальний шлях L. Зрозуміло, що тут немає проблеми, ми маємо просто їх додати, і в цьому разі можемо використати прийом помножити на 2. 2232 кілометри, тобто це загальний шлях, який літак пролетів за весь час руху. Ось, далі питають, яку мінімальну відстань мав би пролетіти літак від наукової станції, тобто з цієї ось точки, щоб також потрапити на північний полюс. Мінімальна відстань – це від точки, давай напишемо станція, тут точка С буде, а тут у нас північний полюс, ПН. Ось, так от мінімальна відстань – це буде оця відстань, так? Тобто фактично гіпотенуза нашого рівнобедреного трикутника. Ось, і летів би він зі станції до, ось так, до північного полюсу. Тобто це є у нас вектор переміщення. Щоб знайти гіпотенузу, нам потрібно з тобою що зробити? Скористатися теоремою Піфагора. Ми з тобою пишемо L1 квадрат плюс L2 квадрат, але оскільки вони однакові, у нас взагалі з тобою буде L корінь квадратний з 2. 1578,2 кілометра. Тобто ця задача надзвичайно проста. Ось. І таким чином я завершую цей урок. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Напиши мені, будь ласка, в коментарях про це. Не забудь поставити лайк, це наш з тобою енергообмін. Ось, і поділися цим відео зі своїми друзями. Бажаю тобі успіху в розв'язуванні домашніх вправ і приходь на наступний урок. На все добре!